Прикрості зі щепленням, тридцять годин під крапельницею та два дні реанімації довелося пережити півторарічній уманчанці Маші. У руки лікарів вона потрапила після щеплення А К Д С. Рятуючи свою доньку, багатодітна мати зіткнулася з байдужістю лікарів дитячої інфекційної лікарні та людьми з великої літери у реанімації районної лікарні. Подробиці в сюжеті далі.
Півторарічній уманчанці Марійці мали зробити планове щеплення. Нічого не віщувало біди. Спочатку усе йшло за планом, та увечері в дитини піднялася температура. Жарознижувальні результату не дали. Вночі викликали швидку, яка завезла матір з дитиною до міської дитячої інфекційної лікарні. Але там почалися проблеми. Спочатку довго не відкривали, а потім сказали платити за ліжко.
Черговий лікар став нас оглядати, там послухали, але також вони сказали, що просто ангіна, ніякої пневмонії у нас не виявили, не цей. Потім запитали, яка в нас приписка. Я кажу, приписка в нас сільська, але ми проживаємо тут, в мене троє дітей, всі знаходяться на, в міській поліклініці, на участку, все. Вони сказали, нам це не цікаво, у вас міська, сільська приписка, будете платити сорок п'ять гривень за койко-місце.
А ось у районній лікарні, куди довелося везти донечку, Алла Даненко побачила зовсім інше ставлення.
Прийшов вначалі лікар-інфекціоніст, подивився, каже, в інфекцію ми не маємо її чого ложити. Визвали Адольфівну, якій я дуже вдячна, що привели нас сюди, і вона зразу каже, ви що, дитина у вас, ще трошки і все, каже, реанімацію швидко. Мене забрали дитину, поставили капельницю, потім вже завели в реанімацію, потім зробили снімок і підтвердилося, що в нас пневмонія.
Поспілкуватися з лікарями районної лікарні та з'ясувати, чи не щеплення стало причиною важкого стану, не вдалося.
Я перепрошую, завідуюча дитячим відділенням зараз не може з вами зустрітися. В нас е, поступає в приймальному відділенні тяжка дитина, і вона займається цією дитиною, то зустрітися з вами поки що не може.
Громадські організації міста заявляють, проблеми зі щепленнями в Умані виникали вже неодноразово. Усе через неякісні вакцини, вважають активісти. Вони навіть зверталися до прокуратури.
Це відповідь прокурора, який, добросовісно зіславшись на всі нами там вказані документи і числа, протоколи, накладні, зробив висновок, що все в Умані чисто і прозоро. Е, пройшов певний час. Ми переконались навіть сьогодні, вчора, позавчора про те, що вакцини не дійсні, так як ми е, про це вказували у своїх листах, і про це навіть медики підтверджували.
У самій дитячій інфекційній лікарні спілкуватися з журналістами не захотіли і відправили до головного інфекціоніста Умані. Але виявилося, що головний лікар і лікар, що приймав дитину, у відпустках.
Інформація по причині негоспіталізації дитини в інфекційне відділення буде дана, коли лікар, який займався дитиною, і головний лікар вийдуть із відпустки. Потім все це Проаналізується і буде певний результат.
В такому стані на плечі спить.
Нині мати маленької Маші подала скаргу до прокуратури.
І ну, вивели нас через.
Проте і цей випадок може залишитися без уваги, бо в міській санстанції зафіксований факт потрапляння дитини до реанімації пояснюють просто – винна пневмонія, а не щеплення.
Ну, казали, що може, але ми знаємо.
Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, ВІККА Новини.